Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про прокрастинацію, адже це звичка відкладати важливі справи на потім. А чому ми це робимо та як від цього позбутися? Більш детально про це наступні п'ятнадцять хвилин розкаже наша гостя, психологиня Яна Прохоренко. Пані, радий вітати.
Добрий день.
Я думаю, що більшість людей знає, що таке прокрастинація, так, і вже там в своїй підводці я пояснив, так, що це коли люди відкладають свої важливі справи на потім. Але чому люди схильні відкладати, от, ну, особливо важливі якісь справи на потім?
Угу. Так, насправді, я думаю, це явище всім знайомо, коли ми щось відкладаємо на потім, на завтра, на післязавтра, навіть якщо вже терміни піджимають. Але все одно, навіть враховуючи певні негативні наслід... певні негативні наслідки, люди все одно схильні відкладати це. Чому так відбувається? Причин може бути дуже багато насправді. Якщо виділити основне, це, ну, дивіться, перше може бути погіршення стану, стреси, загальне погіршене самопочуття, підвищена тривожність, депресія. Це теж може викликати прокрастинацію. Але, окрім цього, ще й виникають інші причини, які можуть бути заховані глибше, бо дуже часто чую, що люди плутають явище прокрастинації з лінню. От, і, ну, якщо говорити про лінь, то це дуже взагалі різні поняття.
То це все глибше знаходиться, так?
Тобто глибше. Так, прокрастинація, вона глибше. Якщо коротко зупинитись на різниці, то лінь – це коли ми е, просто відкладаємо цю справу і займаємося іншими там справами, речами і так далі. І це нам приносить теж певне задоволення. Тобто, наприклад, якщо ми там знаємо, що нам треба прибра- прибрати квартиру, і ми в цей час там читаємо книжку чи дивимося серіал і не відчуваємо при цьому відчуття провини, то це є лінь. Прокрастинація, вона має більші психологічні причини, і якщо теж такий навести приклад, там вам треба записатись до лікаря. І ви замість того, щоб зателефонувати, записатись, ви можете там сидіти в телефоні, щось проглядати, читати, і в цей момент все одно на фоні думати про те, що от мені треба записатись, хвилюватись, відчувати відчуття провини, то це буде прокрастинація. Тому так, прокрастинація має більші психологічні е, причини.
А як е, самому розпізнати, чи це от просто лінь, чи втома, чи це вже е, от саме хронічна прокрастинація?
Угу.
Чи, чи є такий термін, як хронічна прокрастинація?
Насправді є, ви праві. Є пасивна прокрастинація, є активна, є хронічна, є компульсивна. Насправді прояви є.
Тобто її дуже багато.
Так, так, є ще, здається, невротична, Ну, там, наскільки я пам'ятаю. Тому, да, проявів є багато, але якщо от прямо зараз ви помічаєте, що у вас підвищена нервозність, у вас підвищені негативні відчуття от провини, сорому за те, що ви щось не зробили, або ви щось, скажімо так, полишаєте справу на половині, тобто не доводите справу до кінця. Коли ви переключаєтесь більше на якісь дрібні справи, ніж на якусь одну основну, це може вже говорити про те, що у вас присутня прокрастинація, що ви прокрастинуєте. Також за цією прокрастинацією важливо подивитися, що за нею стоїть, тому що зазвичай це можуть бути страхи невдачі, коли ми боїмося певної справи, боїмося зробити помилку, ми теж можемо прокрастинувати, відкладати це. Може бути страх успіху, як би це не було парадоксально, але насправді, да, таке буває, коли людина, вона ніби боїться тих змін, які будуть, і вона теж відкладає це, бо це для неї певний стрес.
А чи не схоже це є таке поняття, як синдром самозванця? От коли схоже, так?
Схоже. Насправді так, ви праві, може бути і це. Так. От, тому ну, тут треба глибше просто дивитися, як саме це проявляється, в яких обставинах і так далі. От, якщо повертатись до причин, то може бути перфекціонізм, коли людина чекає ідеальний момент або кращий момент, коли от, ну, тут варто пам'ятати, що цього моменту не настане і варто починати робити тут і зараз. Далі, що ще? Коли у нас відсутні навички планування, тайм-менеджменту, теж це може бути причиною прокрастинації. От, в принципі, мабуть, з основних причин.
Ну, я думаю, те, що ви перелічили зараз, це притаманне більшості людей. Тому що навіть зараз в деяких моментах я впізнав і себе, і в деяких там своїх знайомих, друзів, знайомих, друзів і, і таке інше. Але чи є методи, які допомагають швидко взяти себе в руки і от все ж таки почати діяти?
Угу, звичайно, методи є. Так, отже, в першу чергу, що ви можете зробити, це м, усвідомити, що заважає вам, точніше, що спричиняє вашу прокрастинацію, в чому ця причина. Можете за собою провести такий аналіз, от що мені заважає. І навіть з тих причин, які навіть ми обговорили, поспостерігати за собою. Потім другий момент – це знайти для себе мотивацію. Коли ми формуємо собі мотивацію, для чого я це роблю, навіщо я це взагалі роблю, тоді наша психіка, вона розуміє цю задачу і розуміє, що да, це для нас важливо, значить треба виконувати. Бо коли у нас немає чіткої відповіді на запитання, навіщо я це роблю, то відповідно і про мотивацію мови не може йти. Далі, наступне, що можна зробити, це розбити якусь велику задачу на невеличкі кроки. Тобто, якщо це стосується там, написати звіт або там, дипломну роботу, почніть з дуже маленьких кроків. Там, відкрити документ, написати назву, написати зміст. Коли ми вже розбиваємо велику задачу на маленькі шматочки, вона вже нам не здається такою складною і, скажімо так, страшною. Далі можна давати собі час п'ять-десять хвилин на виконання роботи. От прям пообіцяйте собі, що от там наступні п'ять хвилин я буду працювати і робити це. І цього часу буде вам достатньо, щоб звикнути до того, що ви робите, увійти в процес, і ваше бажання працювати надалі, воно зросте.
Ще є одна техніка, я сама нею користуюсь, це правило двох хвилин. Тобто, якщо ваша задача займає менше двох хвилин, то зробіть це прямо зараз. Наприклад, там відповісти на повідомлення, або, наприклад, там записати якусь цікаву ідею. Зробіть це прямо зараз. Там помити посуд, якщо це там да, небагато, то, звичайно, воно вам допоможе, і ви побачите, що кількість цих маленьких, але важливих завдань, вона значно скоротиться. Так.
Але а от ми говоримо тільки про щось там погане, так? Про як е, прокрастинацію, але чи є якісь корисні форми цього?
Насправді, дивіться, прокрастинація, вона, да, вона є у більшості людей. І це є, скажімо так, нормальне явище. Прокрастинація допомагає нам звернути увагу на наші внутрішні певні страхи. Тобто вона може нам все одно підсвітити, чому ми не, не доводимо цю справу до кінця, або чому ми її не починаємо, не завершуємо. Тому ось тут можете за собою теж поспостерігати і подивитися, на що це вам вказує. Можливо, десь покращити навички сам, самоорганізації або тайм-менеджменту. Можливо, треба звернути увагу на ваш стан, зменшити рівень стресу, тривоги, тому що це теж впливає на прокрастинацію. Тому сприйміть це просто не як вирок, як проблему, а як сигнал вашого тіла, організму про те, що я можу зробити, щоб покращити свою продуктивність і свої відчуття при цьому.
А чи можна її перемогти от раз і назавжди? Прокрастинацію?
Раз і назавжди. Цікаве питання. Ну, я думаю, все, все залежить від нашої мети. Якщо в когось буде така мета, звичайно, можна, тому що прокрастинація – це звичка. І якщо ми хочемо цього позбутися, то нам варто переглянути наші звички і замінити їх на більш корисні, продуктивні для себе. Тому в цілому можемо.
Так. А чи планування допомагає боротися з відкладанням справ?
Угу. Так, звичайно, планування – це одна з навичок тайм-менеджменту. І коли ми плануємо, чітко е, ставимо перед собою певні задачі, цілі, то, відповідно, е, скажімо так, прояв прокрастинації буде зменшуватись. Тому планування дуже допомагає.
Планування допомагає.
Так, сто відсотків.
А що ви порадите тим, хто вже звик жити у стані там зроблю завтра, зроблю потім?
Угу. Якщо ми вже звикаємо до цього стану, то це може бути, призводити до хронічної прокрастинації, до такого вже як способу життя. Тому варто тут переглянути, знову ж таки, свій режим дня, свою продуктивність, свої справи і намагатись вже змінювати ці навички, звички на більш корисні для себе. Тому перегляньте свій графік дня, режим дня, потурбуйтеся про ваш стан, зменшіть рівень тривоги, подумайте про те, що вам важливо, тобто проставте певні пріоритети. От, і починайте потрошку це діяти. Теж одна з причин прокрастинації, до речі, це ще гаджети, певні спокуси, які нас можуть відволікати. Плюс може бути залежність від швидких проявів задоволення. І тому ось тут проаналізуйте, якщо це у вас теж є, якщо це вам заважає, то подбайте про те, щоб коли ви працюєте, ви могли гаджети, наприклад, відкласти або е, включити певні програми, де можна заблокувати соцмережі на деякий час, і це теж буде вам допомагати концентруватись на задачі.
Так, і підсумовуючи нашу розмову, якщо вже от ми говоримо все ж таки про хронічну, так, прокрастинацію, А чи можна з нею справитись самому, чи краще все ж таки звернутись до спеціаліста?
На мою думку, краще звернутися до психолога чи до психотерапевта, щоб з'ясувати, чи дійсно це хронічна прокрастинація, і таким чином ви зможете швидше знайти ті способи дієві, які будуть вам допомагати і будуть корисними саме для вас. Тому дійсно рекомендую. Можете спробувати і самому деякі кроки зробити, але якщо будете бачити, що важко, то краще звернутися до психолога чи до фахівців, які допоможуть швидше впоратися з цим.
Тобто краще з цим не затягувати і одразу, я думаю, звернутися до спеціаліста і розібрати ці всі свої проблеми та питання, які тебе хвилюють.
Угу. Так, звичайно, тому що якщо ми звикаємо прокрастинувати, це впливає і на нашу самооцінку, тому що ми розуміємо, що, наприклад, ми там не доводимо певні справи до кінця, ми можемо бути незадоволені собою, там, світом, і, відповідно, це буде пригнічувати наше самопочуття, наш стан. Це може бути теж спричиняти проявам депресії або тривожного розладу. Тому, щоб це, щоб цього не було, щоб цьому запровадити це, то ви можете краще звернутися до спеціаліста.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Яно, я дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему прокрастинації. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.